Сьогодні відбулася 34-та позачергова сесія 8-го скликання Чернігівської міської ради під час війни. Особливо складно після недавніх подій, трагічних 19 серпня було працювати, тому що цей відголосок відчувався. Основні питання, які ми сьогодні проголосували, це допомогли знов-таки великою сумою частинам Збройних сил України, які дислокуються у нас на території. Будемо закупати дрони та інші потрібні їм речі. Вони будуть, вірніше, закупати на ті кошти, які змогла виділити громада. Всі можливі і неможливі якісь питання, які стосуються ЗСУ, ми сьогодні закрили. Соціальна допомога постраждалим родинам під час 19 серпня – це проводиться відновлення і дахів, відновлення вікон, здоров'я треба відновлювати, і тому і на медичні потреби ми сьогодні виділили на окремі програми кошти. Але сумно, що сьогодні було питання, яке стосувалося меморіалу на Ялівщині, складне питання, яке, я не думаю, що самі матері стали причиною таких якихось неприємних емоцій, які ми відчули в залі. Я думаю, що деякі не дуже чистоплотні люди, які знов займаються більше політикою, чим безпекою держави, зіштовхують їх лбами. А ми сьогодні є свідками цих сумних розмов. Я вважаю, що і меморіал на Ялівщині, і меморіал Яцево мають бути зроблені максимально якісні за кошти жителів громади міста Чернігова. Ми маємо вклонитися і подякувати всім захисникам. На жаль, захоронення будуть продовжуватися, і це ще не закінчення цього питання. Головне, ми маємо всі працювати задля перемоги, тому що перемога надасть можливість завершити це питання.